Опа, зміїна коробка. Ладно, погнали. Ладно, давайте ще трошки пограємо, можливо, я подумаю, може ще куплю. Ще п'ять, ще п'ять, диви який. Ай, блін. Ні, ну ти забайтив, конечно, жорстко. Давай я ще зараз візьму. Так, давайте, відкриваємо. Ні, це, зна- це означає, що моє везіння закінчилось. Я більш не буду брати ці коробки. За що? На що ти мене забайтив, Вольт? Сидів би на своїй роботі там пр- працював, слухай. Го, паб, <laughs> Карась, привіт.
Куплю п'ять коробок, ма- мать три тижні, ні? п'ять коробок це не страшно.
То.
Ось так, так як мені вчора не повезло, то повезе сьогодні. Дивись, з першої коробки пим. А яке в нас. Опа, дивись! З першої коробки!
Якраз і, і, і це, я закінчу стрім, все. Дякую всім за перегляд.
Диви! <laughs> З першої коробки А Т Т!
А,
Я хуй не буду матюкатися. З першої коробки! Ти бачиш цей прикол?
м, да.
Следующее. Ну це більш не впаде, оце одразу повезло. О, диви, друга синя коробка!
А, Зараз бачите.
Шкода Т п'ятдесят шість, Шкода Т п'ятдесят шість, другий.
Карась.